Два батальйона мобілізованих, які прикомандировані до дев'яносто другої бригади, вишикувались перед військовим комісаром. Не дивлячись на надзвичайні погодні умови, захід відміняти ніхто не збирався. Мобілізованих до відправки в зону бойових дій готували майже два місяці на полігоні під Харковом. Інструктори та військові, які побували в зоні АТО. За своїх новобранців вони спокійні. Кажуть, підготували добре.
Происходит плановая ротация, и военнослужащие, м, эти ребята, которые мо- были мобилизированы при четвертой волне мобилизации, пройдя все, э, всю подготовку, которая положена, пройдя боевое слаживание, они убывают на территорию э, АТО. Ребята полностью готовы, если это можно выразиться так, как может быть человек готовым к войне. Он готов к ведению боевых действий, он готов выполнять поставленные перед ним боевые задачи.
Самі ж мобілізовані небагатослівні, стримують емоції. На питання, в який сектор їх відправляють, відповідають, що це військова таємниця.
Призвали, мобилизировали, пошли.
Не отлынивали?
Нет.
Війна в Україні, комусь треба йти. Хто ж піде? У мене синові двадцять років. Син нехай йде. Він і так піде служити по-любому в цьому році. Но на війну йому ще зарані йти. Так що треба нам. Нам сказали, що будемо будуть готувати нас так, як положено готувати в армію. Не так, як перші йшли тоді, що вони ніколи не стріляли, були такі, що вони перший раз автомат. Ми і достатньо автомати, з автоматів вчилися стріляти. Ну, з любого виду оружия, яке є в українській армії.
Проводжати воїнів прийшли і діти, і жінки, подарували їм українські стяги на згадку про Харків і просили лише про одне – скоріше повернутися.
Чтобы они знали, что у них есть тыл, чтобы они, м, чтобы хранил Господь. Вообще-то мы за это сюда приходим каждый раз, читаем «Отче наш» и желаем им только победы и только вернуться здоровыми. И главное, чтобы они знали, что, ну, мы их ждем, верим в них, любим и, и низко кланяемся.
Чтобы ребята почувствовали поддержку. Мы их любим, помним. Пусть вернутся живыми и здоровыми.
Разом з хлопцями в зону АТО поїде важка техніка, Б Т Р, відремонтований волонтерами, та машини для надання медичної допомоги. Вже завтра батальйони будуть нести службу в Луганській області. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».